Веселу та гарну виставу влаштували для наймолодших жителів Бродівської міської територіальної громади у приміщенні Народного дому. Побувала там наша знімальна група.
Ти краще подивися, скільки дітлахів у залі.
Так, а я й не помітив. Малята, а щоб прокинутись, що треба робити? Треба зробити ранкову зарядку. А давайте зробимо зарядку разом, прямо зараз.
У стінах Бродівського народного дому лунав дитячий сміх та було надзвичайно весело. Тут відзначили день народження свинки Пеппи. Театралізована костюмована вистава згуртувала найменших жителів Бродівської міської територіальної громади.
З днем народження! Усім зрозуміло? А вам, дітки, зрозуміло? Ну, добре, то давайте порепетируємо. Три, чотири. Добре! Як здорово виходить! Добре, добре! Молодці! Супер! Мені подобається!
Ми дуже раді, що ми приїхали до вас у місто, в Броди. Дуже гарні глядачі, тепло приймають. Ми раді подарувати свято дітям і ждемо всіх на майбутні вистави.
Привіт! Малята, привіт! Як у вас справи? Добре? Будемо грати? Тільки давайте спочатку познайомимося.
Малята веселилися наповну, усі з великою радістю зустрічали акторів, які у цей день завітали до Народного дому. В загальному у залі було досить людно, діти разом із батьками відвідали чудову виставу.
Надуваємо щічки, ідемо на шпильки. Трулялями скажемо, язички покажемо.
Це вистава про дружні відносини серед дітей, повчальна вистава, як треба поводитись з дорослими, як треба вести себе в громадських місцях і все таке.
Важливо у нинішній час відволікати дітей від тривожних новин. Саме такі вистави сприяють гарному і позитивному настрою наших дітей. Такі заходи є дуже важливими у розвитку малечі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.